Доброго раночки, мої соколики, ластівочки. І так, чарівний пендель на картах долі від відьми Ядвіги для імен. Чарівний пендель. Як ви любите його, да? Щоб ваша Ядюся вах, як струсила вас, сказала: "Ну давайте вперед, действуйте". Так, волшебный пендель для Світлани. Багато моїх гарних Світлан. Так, Світлана, вас піддержують сили роду. І вам для того, щоб ви все здійснили те, що ви хочете, я знаю багато моїх Світланок із Миколаївської області, з Харкова і взагалі багато. Вони там задумали одне діло, ну, особистого характера. Ну, воно здійсниться, бо дивіться, як сила роду за вас піднімає руки. Ви сильна, і тут ще говорять про те, що у вас міцне здоров'я. Давайте, действуйте. Так, далі. Ксенія, Оксана. Оксаночки мої гарненькі, багато в мене їх. А ну, чарівний пендель для Оксани. Так, щось Оксана починає вже сумніватися. Оксани, а ну, і одна Оксана, я з нею працювала, і з другою, і для всіх Оксан. Не треба ніякі ходити сомнення. Ви знаєте, коли людина сумнівається, вже починає програвати своє діло. Тут действуйте, і все, получится. Не треба тут задумуватися і тормозити. Валентина, чарівний пендель для Валентини. Валентина собирається їхати і сумнівається, чи їхати, чи не їхати. Хай їде Валентина, все вийде. Так, далі чарівний пендель для Надії. Ой, Надія, я вже який раз витягую. Вам от-от весілля. Не треба його штурляти і штовхати, стьобувати його, щоб він вам робив предложення. Не треба, бо тоді потеряєте. Тут воно все само собою буде. Так, чарівний пендель для Ірини. Чарівний пендель для Ірини. Ірина отримає влітку все, що хотіла. Давай, Ірина, действуй. Так, чарівний пендель для Тетяни. Чарівний пендель для Тетяни. Ох, Тетяна, трошки підожди, і тут тобі повна чаша грошей. Те, що задумала, що там, відкривати бізнес, або магазин, або виплату якусь здоровенну. Тут все буде. Почекайте. Але торопіть события. Так, далі. Хотіла назвати Денис, і сразу така карта. Денис, дивіться, бо отой ваш друг таке підставне лицо, що може вас кинуть, підставити. Так що я вам чарівний пендель даю добре. Так, хто в мене? Гануся, Гануся.
Гануся. Дівчата, називаю перш за все ті імена, хто багато коментарів дає, хто з ким я працювала, так що не ображайтесь. Ганусі. Ганусі, чарівний пендель для Ганусі. Гануся, влітку отримаєте те, що хотіли. І ото там мене Гануся одна моя спрашувала, та, що з Італії за роботу, то отримає гарну роботу влітку. Так, хто мої? Лілі. Лілі. Так. Чарівний пендель для Лілі. І з Італії, і з Ужгорода багато. Так. Ліля починає сумніватися. Що таке? А ну скажіть, давайте пишіть мені особисто. Я вам особисто випишу чарівний пендель, щоб ви тут не сиділи і не роззявляли рот на отаких циганок, свиногадалок. Там є одна, друга, таку чушь мелять, господи, хто їх тільки може слухати? Таке меле потоки, які там на... Господи, не хотіла ругатися. Які там нафіг потоки? Оце не вислуховуйте бред. Пишіть мені особисто. Так, далі, хто в мене там? Марина, Марина. Скоро я, Мариночка, працювати буду. Всі матеріали вже заказала, вже майже все готове. Чекаємо на той день, що почну працювати. Що для вас? Чарівний пендель. Чарівний пендель схліснулася з ворогами Марина. Марина, якщо почуєте оце моє відео, то дивіться, то такі вороги, бачите, недаром я взялася з вами працювати. Для всіх остальних Марин також тут остерігайтесь ворогів. Юля. Чарівний пендель для Юлі. Ох, Юля, вам не треба чарівного пенделя. У вас все добре. Давайте. Отак і дійствуйте, так як ви надумали. Все у вас буде добре. Так, Владислав. Чарівний пендель. Крутиться в темряві і бачить, що все одно є просвіт, проходьте. Давайте, проходьте туди, там уже світло. Не тормозіть самі себе. Так, Інна. Інна, дивіться, добивається великих результатів.